Псалом 6. Господи, не картай мене у своєму гніві, не картай мене, коли Ти обурений, помилуй мене, Господи, бо я безсилий, зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються, і душа моя дуже занепокоєна. А Ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає того, хто пам'ятатиме про Тебе, і в аді хто Тебе прославлятиме. Я стомився від свого стогону, щоночі ставатиме мокрим ліжко моє, своїми сльозми я обливатиму постіль свою. Моє око здригнулося від гніву, я зістарився через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене всі ті, які чинять беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання, Господь почув моє благання, і Господь прийняв молитву мою. Хай посоромляться і сильно занепокояться всі мої вороги, хай відвернуться і миттю нехай соромом покриються. Амінь.